Всім привіт! Сьогодні сні- знімаю відео про свого скутера Honda Dio сто десять, дві тисячі одинадцятий рік, G F тридцять один. Хочу, скоріше за все, зараз поміряти компресію і провірити клапана. На спідометрі п'ятнадцять з половиною тисяч пробіга, но я думаю, що до мене його скрутили. Мені кажеться, що на ньому пробіг, ну, може, тисяч сорок, я не знаю. Точно не знаю, але я думаю, що не може бути в дві тисячі двадцять четвертому році такий смішний пробіг. Поэтому клапана я ще на ньому не провіряв. Пилячку щоточкою тільки що поганяв, щоб при вскриванні не попала туди піщ, ну, піщинки, пыль, щоб в голову не попали. Що для цього потрібно, щоб до сюди добратися? Це нам треба зняти е, сідло на чотирьох тут болтах. Ось раз, два, три, чотири. І тут а, саморе... вот это продолжение на саморезах. Ось раз, два, ось три, чотири. Крышечка тут отдельно. Он. Ось вона, крышечка. Так вона отдельно отщелкуется. И потом вот следом снимается сиденье. Потом для того, чтобы верхнюю мертвую точку выставить, вам надо снять с выхлопную декоративную защиту. У нас мешает снять крышку отсюда. Ось вона на двух болтах, декоративна защита выхлопа. И потом следом вот тут на два болта и два самореза, і дуже легко вона випадає сразу же. Вот тут ось два самореза. І тут десь два, бол... ну, два болта десь. Тут треба буде виставити верхню мертву точку. І все. Сейчас попробую, если получится, открутить свечу. Заодно померяю компрессию. С завода, с салона компрессия должна була бути дванадцять і два. Ну, не знаю. Возможно, я поміряю вже після регулювання клапанів. Тому що зараз прогрівати треба його. А мені для регулювання нельзя прогрівати. А щоб ком- компресію заміряти, треба мотоцикл прогріти до робочої температури. Ну, подивимося зараз. Може, на холодну поміряю, а потім після того, як отрегулюю, ще попробую на гарячу отрегулювати. Сейчас подумаю.
Наверное, сделаю сейчас на холодну замір компрессии, а потом як отрегулирую э, зазоры клапанов, еще потом на прогрітому заміряю компресію. Так, он бачу свічу. Заодно подивлюсь, що там за свіча, рідна чи не рідна. Ребята, я в шоке, но свеча була вообще не затянута. Я тільки почав крутити, і вона тут же почала крутитися. Без малейшего напряга я почав її крутити. Так що вона була з нульовим затягом. Просто до кінця була отак докручена і все. Дивіться, який он темний прогар по різьбі. Я в шоке, короче. Свеча була не затянута вообще. Даже от руки, наверное, от руки, наверное, и топ я как бы то сильнее откручивал. Вообще, тупо была так затянута, так. Все. До кінця. Просто до кінця. Я в шоці. Так, ну свіча рідна, Ц П Р вісім Е А. Сейчас я її протру, виставлю зазор. Зазор должен быть не більше, чем ноль вісім. Я в шоці, конечно. Сейчас я проверю, что там. Потом продолжу. Так, проверяв я. Зазор був ноль вісімдесят вісім. Разрешается от ноль вісім, от ноль вісімдесят до ноль дев'яносто. Ну, я ноль вісімдесят п'ять виставив. Протер наждачкой мелкой электроды между. И выставил ноль вісімдесят п'ять. Сейчас там протру. Після наждачки там абразив остался. Надо продуть хорошо и витерти. І посадочне місто свічі я там протер спиртом таким, бо там було грязно в головці. Сейчас я поміряю компресометром компресію і подивимося.
Ось компресометр Jones Way. Я купляв спеціальний перехідник під маленькі свічки. Накручується ось, робиться з великої свічки на маленьку свічку. Тут резинова ось прокладочка. Тут резинова прокладочка. І зараз вкручу і поміряємо, скільки ж там на холодну компресія. Так, вкрутив я друки. Там в глибині я сильно не можу затягнути. Так, скільки получилось затягнути, скільки затягнув. Так. Итак, сейчас я неудобно, мне же надо левой рукой тормоз выжать. Сейчас я замеряю и покажу вам. Так. Так, ребята, ну дела погані. восемь бар. С заводу должно быть дванадцать. Не знаю, чому так. Но восемь бар, конечно, как бы маловато. Так, продолжаем. Попробував ще раз, ну, максимум там вісім і один десь було. Ну, ну щось потихеньку спускає. Ну, було вісім і один, поки я тут камеру включив, зараз вісім. Короче, вісім бар округляємо. Це дуже мало. Я надіявся, думав, буде хоча б десять. Може, клапана зажаті. Або прогорівші. Не знаю, короче, зараз буду вскривати кришку клапанов, подивимося, що там. Так, ребят, ну я поміряв. Короче, впуск ноль вісімнадцять, а випуск десь ноль п'ятнадцять, ноль шістнадцять. Положено тут а, впуск и выпуск ноль шістнадцять, плюс-минус две единички. То есть от ноль чотирнадцять до ноль вісімнадцять норма. І ось на впуск я вставляю ноль вісімнадцять. Ну так, тугенько. Ну, тугенько ходить. Ну як тугенько, даже не можу. Ну, ноль вісімнадцять, ну хай ноль сімнадцять десь. Короче, десь ноль сімнадцять, ноль вісімнадцять впуск. А випуск я міряв де ноль п'ятнадцять, ну так, ле-, легче він ходить, чим, чим оцей ноль вісімнадцять. От там так ходить ноль п'ятнадцять, легче. Ну десь ноль шістнадцять може. Ну, короче, десь ноль п'ятнадцять випуск, ноль шістнадцять, а тут десь ноль сімнадцять, ноль вісімнадцять випуск. То есть в пределах нормы.
Випуск п'ятнадцять нуль п'ятнадцять нуль шістнадцять, а тут нуль сімнадцять нуль вісімнадцять. Якби лучше було б наоборот, на випуск більше. Ну, в принципі, і, і то, і то в пределах норми. Я не буду крутити там нічого. Нічого не хочеться нарушати, так як уже, так як воно в нормі. Зараз провірю затяжки. Вдруг, не, не дай Бог, може, тут десь попущена голова, що компресія вісім. Сейчас проверю, вычитаю, скільки надо затягувати, з яким усилием, і попробую динамометрическим ключом проверить, чи затягнуто, чи ні. І дивіться, як верхню мертву точку виставляти, для того, щоб виставити зазори. Дивіться, тут є ось прорізь. От прорізь із рискою. І на колоколі, на том железном ржавом колоколе, там есть метка F и T. Ось риска T, а там дальше F. Вам надо на риске T ставить. Вон, дивіться, F, а следующая ось T. Оцю T надо, вот возле T есть риска, оцю риску надо з оцією рискою. Дивіться, вертаємо. Е, так, де воно там? І ось на букві Т я риску поставив. Дивіться, якщо ви виставили і зазорів немає, значить, вам треба ще один оборот робити, бо воно ж зазори появляються через оборот. Один оборот на букві Т нема зазорів, а слідуючий оборот на букві Т вже є зазори. От именно на цьому треба обороті виставляти зазори, там, де є зазори. Ось якщо я зараз крутну триста шістдесят градусів і опять на цю ж букву Т, там буде, будуть вони зажаті. На цьому, в цьому е, випадку виставляти нельзя, надо робити следующий оборот. І опять на цю ж Т ставите, появляються зазори, і вже в том положении, в том положении получается поршень вверху, а не внизу. Поэтому він через раз. Одна, один оборот буква Т, поршень внизу, потом следующий оборот на цій же букві Т вже поршень вверху. І якраз зазори починаються катити, і от тоді виставляєте. Так що у мене в пределах норми. Зараз провіряю затяжку головки, покажу вам. І продовжимо. Коротше, я не знаю, може, сюди хтось лазив колись, бо дивіться, тут різьба менше торчить, тут різьба більше торчить.
Ось більше виглядає різьба, тут менше. Там он слева ме- э, как бы м- тут ось менше, тут чуть більше. Я не знаю, може, хтось лазив, може, на перекос перед- затягнута голова. Не знаю даже. Сейчас проверю динамометрическим ключом, буду затягивать. Так, ребята, я не знаю, наскільки затягувати. Тут головка на дванадцять. Я, как бы сказать, подумав і решив провірити до п'ятнадцяти ньютонів, не більше, тому що тут різьба не дуже здорова. Під головку на дванадцять, головка дванадцять. І виставив п'ятнадцять ньютонів і провірив всі затягнуті. Я не буду ризикувати там ставити двадцять ньютонів або ще щось, бо різьби не дуже багато. Де-то, не знаю, вісім може різьба. Так, ребят, насвечник на шістнадцять. Свечку затянув с усилием дванадцять ньютон-метров. Це я именно характеристики свічки прочитав в інтернеті, і там написано момент затяжки дванадцять ньютон-метрів. І затягнув, в принципі, без проблем. Все, я собираю кришку назад і все. В общем, цю кришку я затягнув по дев'ять ньютон-метрів. Не знаю, скільки надо, я дев'ять ньютон-метрів затягнув. Все, сейчас вставляю насвічник назад, пластик і все. В кінці заведу, може, покажу. Дивіться, ось тут що це бензонасос. Сразу від нього йде шлангочка в этот, як його, інжектор цей, форсунка. Ось форсунка. Дроссельна заслонка. Это эр ха ха, наверное, регулятор холостого хода, наверное. Я так думаю. Ну, такие тут дела. Тут якісь прибори. Регулятор, наверное, напряжения. Реле напряжения, наверное. Це щось, не знаю. Мозги, наверное, якісь. Короче, ладно, складаю назад.
Так, ну запустив. Завівся сразу. Ну, а чого би йому не заводиться сразу, бо тут інжектор. Він завжди настраює себе, як йому надо.